що, <здачу>, не догадаєтесь, куди мене сьогодні покликали? Так, буду когось вітати повідомить. Пані та панове, вас ненавидять тисячі українців. Кожні 10 хвилин хтось із вас буде вмирати. А хто саме вирішить онлайн голосування? В живих! Залишиться лише один з вас. Я думаю, це Оля Сумська на їдах поїхав. Дім'янце. Мені іноді забавки доводиться в такій фігні зніматися. Тримай. Він єдиний, хто не боїться, тому що знає, що він в безпеці. А я казала, що сезон холостяка з тобою рази по три передивлялась. Може, це луна це все. Я потрапила у реаліті шоу. Тут слівська. Терен, шелбі, ще якісь. Дід. Ну ти що, не пізнала? Це ж Лесі з бразерс? У нього точно ПТСР. після армії, після холостяка. Так це ж як врів кальмара. А що таке зрав кальмара? Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку віхню. А, верховна Рада. Або Джозефіна. А тобі що, не пропонували за гроші вдягнутися? Мені, зазвичай, пропонують навпаки. Він думає, що це оран. Ти на що натякаєш? Ти ж сказав, що вбивця серед нас. Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написав. Я не готова помирати за 5 тисяч доларів. Тобі заплатили 5? А я тут за тисячу помираю, як лох. Мати на весілля.